Якщо ти думаєш, що навчився літати і ти вже пілот, пройшов курс і ти вже гуру, купив дрон, а значить залетів у F P V, спокійно, зараз буде трохи холодного душу. Я Дізель і я розкажу тобі про п'ять помилок, які роблять новачки у F P V. Думати, що вміння літати в симуляторі, робити роли, фліпи та швидко проходити траси робить тебе F P V-пілотом – помилково. В реальності ти лише на півшляху, а то й менше. Політ – це тільки верхівка айсберга. Під нею розуміння системи живлення, радіозв'язку, аеродинаміки, підів. Купа знань, які потрібно отримати для того, щоб твій дрон міг злетіти, долетіти і повернутися назад. Існує така типова думка. Навіщо паритись? Візьму готовий дрон, увімкну і погнали. Але після першого ж крашу, коли мотор перестає крутити, плати та V T X починають диміти, ти або розбираєшся з усім сам, або шукаєш на O L X нового продавця. F P V – це технічний спорт. Без розуміння, як працює E S C, F C, V T X, UART і чому ти знову спалив регулятор, ти просто пасажир. Потрібно вміти не тільки літати, а й чинити, діагностувати, перепрошивати. Інакше розкривай гаманець на повну. Це хобі витягне з тебе максимум. Думаєш, що пройшов круте навчання і ти тепер F P V-гуру? Друже, F P V – це як і I T. Поки ти кліпаєш, усе вже змінилось. Нові протоколи, апдейти, прошивки, девайси. Якщо ти не тримаєш руку на пульті і на GitHub, ти відстаєш. Потрібно постійно гризти інфу, форуми, спілкуватися з однодумцями. F P V не пробачає інертних. Тут постійний розвиток та рух уперед. Хоча F P V бере початок з дитячих іграшок на радіокеруванні, ти повинен розуміти, що безпека – це ілюзія. Ця іграшка крутить пропи зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Цього вистачить, щоб нормально когось пошматувати. Та й якщо дрон із вагою п'ятсот грамів залетить в когось на швидкісті сто кілометрів на годину, травми неминучі. Я вже мовчу про батки, які горять та вибухають. F P V – це про відповідальність, про безпеку, за людей, за себе. Не будь дурном, який на пофіг літає між головами. Багато хто думає, політаю раз на тиждень та відпочину. Тільки вийшло, що ти залип у беці на три години, бо не армиться дрон. Потім паяв регуль, а потім ще дві години обробляв D V R-ку. F P V – це не розвага вихідного дня, це процес, це прокачка, це новий skillset, і він потребує часу, терпіння і трохи мазохізму. Якщо хочеш просто літати, візьми D J I-ку. Якщо хочеш F P V, готуйся з цим жити. F P V – це кайф, але тільки якщо ти занирнеш у це з головою. Уникай цих помилок, щоб твої дрони могли не тільки летіти, а й повертатись назад. Підпишись, щоб не пропустити ще більше розборів, а також пиши у коментах, яку діч робив ти, мені буде цікаво подивитись.